Знаєш, одного разу ми їхали додому, це ще було дуже-дуже давно, до війни, там десять років тому, там дванадцять, і мама показувала мені, знаєш, ряд тополей, який вів дорогу до нашого дому. Вона повернулася до мене і каже, і що в тебе в серці нічого не йокає? І я такий, ну, взагалі ні, не йокає, бо ми, ну, їдемо в село богом забите, по розваленій дорогі. От, але е, оце, знаєш, е, відчуття, що тебе тяне к землі, з возрастом воно все-таки появляється. От, типу, думки, а чи не посадить огород на балконі, <laughs> періодично проскакують у різних людей. Я вже собі квіточки почав вибирати, ну, типу, я такий проконсультувався у іншого хлопця, в якого вдома от, цілі пальми ростуть. Він такий, оці хороші, оці дуже ніжні, от на твій вибір. А, і я подумав, що, напевно, саме тому іноді люди приходять до цифрових огородів, от, до всяких ферм і всьому іншому, от іноді хочеться посадити, знаєш, типу, садоводствувати, так сказати, але так як більшість нас живе в квартирах, нам не до того. Ти хочеш іноді посадоводствувати в цифровому просторі, таке картошечку посадити, на тракторі поганять?
Я скажу так, я колись це ненавидів у реальному житті. Ну, от, я хоч, ну, ніколи, в мене, колись давно в мене була, ми купили з мамою дачу, ну, як ми, я тоді ще малий був, вона купила дачу, ми там профігачили на землі трошечки, потім її продали. От, бо це була дача, мене, мене жорстоко, жорстоко обманули, сказавши, що це буде для відпочинку. Я там не відпочивав, я там пахав, ну, от як треба, там копав, там саджав, оце все. От, але якось, ну, типу, дійсно, з віком <laughs> починаєш трошечки тягнутися до землі у всіх сенсах. І е, та, та, мені цікаво, і мені б хотілося б свій там маленький городик, садочок. І так, я живу в квартирі, тому в мене просто є фікус, з яким я доглядаю, на ім'я, до речі, STATIC. От, і е, маленький-маленький кактус Лея. Ось, е, тож там, е, трошечки, трошечки хочеться цього, але там, е, чесно скажу, в іграх, ну, іноді, іноді, буває, що пробиває, але здебільшого я такі ігри не дуже полюбляю, бо, ну, вони несуть в собі трошки іншу мету. Я приходжу більше розважитись, а вони е, більше, як на мене, це медитативна штука. Оці ігри, всі е, симулятори садочку, городу, е, я не знаю, Animal Crossing, наприклад, той самий. Це все, як на мене, медитативні штуки.
Погоджуюсь, вони медитативні, і мені, в принципі, подобається. Насправді, якщо ми говоримо про Farming Simulator, то мені от не зайшов саме цей формат, знаєш, більш реалістичний і все інше. От, але от е, щось повирощувати, як е, в, боже, скажи, Stardew Valley мені подобається. Ну, там ще такий містичний вайб і всяке таке. В цілому ферми мені також подобались. Але от е, такі е, історії, як там, до речі, <laughs> мені дуже сподобалось, що е, дуже, дуже прямо в саме серце ця гра, вона щось таке, тепер у мене є дім, чи щось таке, якось вона так починається з листа. Я такий, полегче, <laughs> я тут не збирався грустіть через піксельну гру. От. Але в цілому, от, е, взагалі, я ж казав, у мене от бажання якийсь будиночок мати в кожній грі. І коли мені дали в Відьмаку в крові і віно, е, там віноварі, то я такий, це моє, вот, я тут зараз картини розвішую, гляньте, яка краса. Е, є відчуття. Я не знаю, чим воно пов'язано, типу, з тим, що душа тягнеться к землі, як казали мої батьки, або з тим, що хочеться мати свій куточок десь, або в цілому хочеться, не знаю, натуральних продуктів, от біо. <laughs> Питання важке.
Фермерський ринок, там вся фігня та.
Так, але я ж знаю, що, ну, є певна частка людей, які прям е, люблять дуже такі ігри і дуже багато часу їм приділяють. Е, я не знаю, чи, чи думали вони, з чим це пов'язано. Типу, може їм просто подобається медитативність, а може їм прям треба город. Е, ти, здається, в щось грав, де от теж було город, там щось якесь на стрімі було, сміттєвий бак.
Це було дуже жахливо інді, і, і, і ні, це, це буде поганий приклад, якщо чесно. Але загалом, я б сказав би так. Ну, по-перше, ми з тобою з того покоління, якому з самого там дитинства розповідали, що ти маєш мати власну хату. Ну, квартиру, хату, неважливо. Обов'язково, типу, це, це головна мета твого всього життя. Ну, от, е, я, наскільки розумію, трошки ну, більш сучасне покоління простіше до цього ставиться, їм більше, якби, їм простіше там в плані, типу, оренди, розуміння, що це не своє, це тимчасове. От, але, може, це якось пов'язано з віком, що, ну, якби в реальності хочеться е, якийсь дійсно свій куточок, який стабільне, стабільно твій, особливо, ну, знаєте, е, з тим, е, ситуаціях з війною і переїздами, оцим всім дуже хочеться мати стабільний куточок, який сто відсотків твій. Якщо там буде ще й садок, блін, це ж просто, ну, це дійсно ота от, та, батьки закладали, батьки мали якусь рацію, можливо. Це ота мрія, в якому ти все, от е, зараз всі, от, хто орендують житло, зрозуміють мене, в якому ти все зробиш так, як ти хочеш. Не так, як от ти приїхав, і тут вже там такі меблі, або там от вже, вже от так, от такого кольору стіни, ні. А там, де ти все зробиш так, як ти хочеш. І це не обов'язково житло, це поширюється, власне, і на е, територію навколо. Тобто ти посадиш ти дерева, які ти захочеш, посадиш ти квіти, які ти захочеш. І оце все. І, ну, досягти, давайте будемо по-чесному, досягти цього в реальному житті досить важко. Досить важко, це дуже дорого, це треба дуже багато працювати. Е, Якусь бажано жити в країні зі стабільною економікою, от, і без війни. Ну, в ідеалі, взагалі, от прям ідеальні умови. І тоді...
Було б непогано, да.
І насправді це ж не тільки в нас, насправді багато якби, людей по всьому світу стикаються з тим, що вони не можуть отримати оцей куточок свій. А ця гра, ти от я впевнений, що багато хто грав і такий, блін, я посадив цю грядку не так ровно, не з того, мені не подобається колір цих квітів, саме тут ліворуч я хотів би, щоб вони були праворуч, ти просто береш все, знищуєш і такий, ні, я хочу тепер заново по-іншому, я хочу, щоб тут було отак, а тут таке дерево було, а тут така грядка, блін, ця грядка неровна, мені не подобається. От, і ти хочеш, в тебе нема, але в тебе є, ну, типу, в реальному світі куточку, а в тебе є в віртуальному світі оцей куточок, і ти хочеш помедитувати, створюючи його. Якби, умовно, не те, щоб самообман, як втілення мрії, знаєте, але просто, ну, типу, кайфанути, що ти можеш зробити так, як хочеш ти. От я, ну, я бачу це саме, от, типу, так. Звісно, враховуючи, що я не фанат цього жанру, можливо, в мене якесь викривлене бачення, але, типу, може бути. Я поки що, напевно, найяскравіше, що я грав з представників, це, власне, Animal Crossing. Я, здається, програв десь місяць в нього. Ну, і мені просто набридло. Але початок було прям дуже цікаво. Твій острів власний, от, твій будиночок, ти там підбираєш собі там килим, якого то в тебе кольору буде в будиночку, навколо будиночку, ти там щось саджаєш, якісь квіточки, там, блін, та ну, типу, початок кайф. Та потім стає одноманітно, і тому мені набридло, але загалом початок прям кайф.
Ну, і в моєму випадку я насправді де, всюди, де можливо було розвести огород, я розводив. В Расті, в Рафті, в Відьмаку, в Фоллауті теж у мене, якщо що, був. Типу, не ідеальний, але я насадив, і робот работав у мене, збирав гарбузи. От. І не те, що це прямо обов'язково, але я такий, якщо є можливість, ну маленький та огородик, ну можна ж. От. Ну, певно, це, типу, якийсь важливий атрибут місця, яке ти називаєш домом, і в тому числі для мене це актуально в цифровому просторі. Ну, а що, я можу сказати, вельмишановні глядачі, глядачки, діліться своїми думками. Типу, розводите ферми, маєте от це от все, тянетесь к землі, давайте думати разом, не забувайте підписуватись на спонсорку, це дуже допомагає підтримувати цей проєкт, ставити лайки, вподобайки і дивіться інші відео на каналі. Па-па і всього вам найкращого.